Сьогодні, 6 червня, російські окупанти підірвали нову Каховську ГЕС. Зараз затаплюються міста і села як з лівого, так і з правого берега. Сейчас евакуюють людей і тварин з небезпечних місць, і причому під обстрілами. Сейчас ГЕС повністю затоплена. Це Нова Каховка, півміста вже затоплено, це центр, тут недалеко будинок моєї матері. Гляньте, яке страхіття робиться. Що ж ви наробили? Тут на берегу була шикарна паркова зона, зоопарк «Сказочна Діброва», отам он ГЕС. Все затоплено, все унічтожено. Всі тварини загинули, їх не спасли. Врятувалися лебеді і утки. Берег був росіянами замінірований, тепер від води міни повспливали і почали детонірувати. Взрыв за взрывом. Люди поснімали ось відео, повилажували в інтернет. Це Херсон, уже поплили будинки. Ви тільки подивіться, що це таке. Затаплюється корабельний район. Це люди знімали, повилажували відео в інтернет. Воєнка, остров. І вода все прибуває і прибуває. Ось люди сняли виїзд з корабельного району. Ви гляньте вже, скільки води, і вона і ще йде і йде. Боже, 21 век на дворі, ви якісь варвари.
Летят всякие 21 век. Это же надо до такого дожить.
Це район на Воєнки, отут пристань. Вода іде і все прибуває, затаплює. Ужас один, ужас.
Зона ограничения. Отсюда до сюда, когда самая зимовальная яма ловить. До буя ловить можно, после буя ловить.
Ось Херсонська траса і дорога на Крим, все у воді. І вода прибуває. Це Олешки, сразу за Антоновським мостом. Гляньте, що робиться, все у воді.